Вітаю вас у щотижневому випуску новин для українців в Німеччині та Європі, де я, Міла Артюшенко, не залякую і не хайпую, а шукаю, аналізую та пояснюю важливі новини для українців за кордоном. Сьогодні розповім наступне. Про що домовляються Трамп та Путін, та як на переговори про мир в Україні без України реагує Європа. Чому ймовірна дата завершення війни двадцяте квітня або дев'яте травня? Хто з європейських країн найбільше підтримує перемогу Росії у війні? Чи мають право українці на Jobcenter витрачати соціальні витрати за межами Німеччини та користуватись сервісом грошових переказів TransferGo? Про що розмовляли нинішній канцлер Олаф Шольц та найімовірніший новий канцлер Німеччини Фрідріх Мерц на політичних дебатах за два тижні до виборів? Чому німецькі політики та громадяни так негативно налаштовані на мігрантів? А також я розповім про те, що вперше в Німеччині українця за рішенням суду екстрадували з країни, але не через те, що він ухилянт, як розповідають деякі блогери. Чи можуть українські біженці переїхати з третіх країн, наприклад, Туреччини, Канади чи Молдови до Німеччини? Офіційне роз'яснення. Поставте одразу лайк цьому відео на знак підтримки якісного контенту і хочу подякувати вам за те, що підписуєтесь. Наша YouTube-спільнота росте і на каналі вже сорок тисяч глядачів. Наступна ціль – п'ятдесят тисяч глядачів до двадцять сьомого травня. Зможемо? Переходимо до новин, які підготовлені за інформаційної підтримки телеграм-каналів «Українська діаспора в Німеччині» та «Українська діаспора в Європі». Політичні новини. дванадцятого лютого відбулася телефонна розмова президента США Дональда Трампа з Володимиром Путіним. Лідери двох країн обговорили ситуацію в Україні, можливі мирні переговори, а також перспективи подальшої співпраці. При цьому президент України Володимир Зеленський дізнався про розмову вже після її завершення. Про що говорили Трамп і Путін приблизно півтори години. Одним із головних питань стало майбутнє України. Трамп домовився з російським президентом про необхідність негайних переговорів, а також згодом повідомив, що планує зустрітись із Путіним у Саудовській Аравії. Більше того, він запросив російського лідера до Білого дому, що може стати першим офіційним візитом глави Кремля до США за багато років. Після розмови Трамп зробив низку важливих заяв. Перша. Він назвав малоймовірним повернення Україною кордонів дві тисячі чотирнадцятого року, але припустив, що Україна може відновити контроль над частиною окупованих територій, зокрема в Запорізькій та Харківській областях. Друга. Трамп підтримав думку очільника Пентагону про те, що вступ України до НАТО нереалістичний. Третя. США продовжують допомагати Україні, але хочуть отримати гарантії повернення вкладених коштів. Четверта. Україна має провести вибори, а припинення вогню можливе в не надто далекому майбутньому. П'ята. Переговори з Росією можуть відбутися без участі України. Трамп зазначив, що Путін відмовився від ідеї тимчасового припинення вогню, натомість прагне довгострокового врегулювання.
Яка ж реакція України та Європи на ці заяви? Президент Володимир Зеленський, який згодом поспілкувався з Трампом, назвав розмову значущою. Проте наголосив, що будь-які переговори мають відбуватися за участю України. Європейські політики відреагували ще жорсткіше. Міністри закордонних справ ключових країн Є С, Німеччини, Франції, Польщі, Великої Британії, Іспанії та Італії виступили із заявою, в якій підкреслили, що територіальна цілісність України не може бути предметом компромісу. Глава М З С Німеччини Анналена Бербок зазначила, що мирний договір можливий лише за участі України та європейських партнерів. Професор міжнародної політики Мюнхенського університету Карло Масала взагалі вважає, що переговори щодо України мають апокаліптичний сценарій. Переговори ведуться через голови українців і європейців. Європейцям не буде місця за столом переговорів. Нам доведеться прийняти результат. І, на жаль, схоже, що це стосується і України, каже Масала. Масала впевнений, що Путін намагається зберегти всі окуповані території та уникнути подальших економічних санкцій. Крім цього, заяви міністра оборони С Ш А Піта Гегсета про те, що Європа тепер має самостійно забезпечувати безпеку України, фактично означають вихід С Ш А з конфлікту, вважає експерт. Путін буде плескати в долоні. Це найкраще, що могло з ним статися. Європейські сили безпеки не зупинять його від нової атаки на решту України через кілька років. Таким чином, Путін виграв цю війну. Він домігся того, що американці вийшли з цього конфлікту, додав Масала. У той самий час Financial Times повідомляє, що Трамп та Путін, ймовірно, спробують досягти припинення вогню у російсько-українській війні двадцятого квітня або дев'ятого травня. Чому такі дати? Бо двадцятого квітня православна і католицька церкви будуть відзначати цьогорічний Великдень, а дев'ятого травня Росія відзначає перемогу С С С Р над нацистською Німеччиною. А Путін захоче угоди в такий знаменний день, як цей, сказав один із українських посадовців міжнародному виданню. А знаєте, хто з європейців найбільше підтримує перемогу Росії? Нещодавне опитування показало, що сімнадцять відсотків громадян Словаччини хочуть, щоб Росія перемогла у війні з Україною, що є значно вищим показником, ніж у сусідніх країнах. Ту саму думку висловили лише чотири відсотки поляків і сім відсотків чехів, згідно з дослідженням Центральноєвропейської обсерваторії цифрових медіа. тридцять відсотків населення Словаччини виступає за тимчасовий мир без явного переможця. І приблизно така ж частка хоче, щоб перемогла Україна. Водночас шістдесят вісім відсотків поляків та сорок чотири відсотки чехів бажають перемоги України у війні.
На формування таких переконань у словаків можуть вплинути дезінформаційні наративи, поширені в країні. Зокрема, деякі політики стверджують, що санкції проти Росії неефективні, або що Україна несподівано припинила постачання газу до Словаччини, що призвело до зростання цін. Крім того, у січні в Словаччині активно поширювалося згенероване штучним інтелектом відео з нібито п'яним президентом України Володимиром Зеленським, а також наративи про те, що Україна є фашистською державою, яка репресує російськомовних на своїй території. Різного роду дезінформація, а також неперевірена інформація, опублікована заради високих переглядів або навіть залякування та через непрофесіоналізм деяких блогерів та експертів, є поширеним явищем навіть у новинах для українських біженців у Німеччині. Чи чули ви раніше, що українці, які отримують в Німеччині соціальні виплати, не мають права витрачати ці кошти за межами країни? І нібито не можуть оплачувати товари та послуги в Україні чи здійснювати грошові перекази через сервіси на кшталт TransferGo? Хочу розвіяти ці чутки. Соціальна допомога Bürgergeld призначена для забезпечення базових потреб, таких як харчування, одяг, засоби гігієни, освіта, розваги і таке подібне. Німецьке законодавство не встановлює обмежень щодо витрачання цих грошей виключно в межах своєї країни. Також немає заборони чи закону на переказ соціальних коштів в Україну для оплати комунальних послуг, замовлення товарів або навіть на символічний подарунок рідним. Українці мають право витрачати Bürgergeld на власний розсуд або навіть накопичувати їх, наприклад, для покупки авто в Німеччині чи на відпустку з дітьми. Звісно, що й використання сервісу TransferGo, за допомогою якого можна переказати гроші з Німеччини в Україну, також не заборонене. TransferGo – це міжнародний сервіс грошових переказів, заснований литовськими підприємцями у дві тисячі дванадцятому році, який нині обслуговує вже понад вісім мільйонів клієнтів у більше ніж ста шістдесяти країнах світу. Я сама користуюсь цим сервісом вже другий рік поспіль і можу з власного досвіду сказати, що гроші надходять за лічені хвилини чи добу. Сервіс має вигідний обмінний курс і не стягує комісію за перекази з європейської карти на українські гривневі картки. Крім того, переказ можна здійснити онлайн в телефоні чи на комп'ютері, не витрачаючи час на відвідування банку. А якщо виникають питання, зателефонувати до україномовної служби підтримки. В описі до відео я залишу посилання на моє персональне запрошення в TransferGo. Якщо виникнуть питання, пишіть в коментарях.
Повертаємося до політичних новин. За два тижні до виборів у Німеччині відбулися перші теледебати між діючим канцлером Олафом Шольцом і лідером опозиції, найімовірнішим новим канцлером Фрідріхом Мерцом. дев'яностохвилинні дебати почалися із дискусії про обмеження міграції в Німеччині, про що я детально розповідала у попередніх випусках новин. Шольц заявив, що уряд вже ухвалив найжорсткіші міграційні закони за останні роки, а кількість заяв на притулок зараз найнижча з дві тисячі шістнадцятого року. Мерц сказав, що за чотири дні прибуває стільки ж мігрантів, скільки депортується за місяць. А тому він пропонує свій план із п'яти пунктів щодо міграції. Це повний контроль зовнішніх кордонів, заборона в'їзду для тих, хто не має візи чи громадянства Є С, швидкі депортації та зменшення прав біженців, скорочення соціальних виплат для мігрантів та жорстка позиція щодо країн, які не приймають назад своїх громадян. Франція, Іспанія, Фінляндія вже діють так, чому ж Німеччина не може, спитав Мерц. В свою чергу Шольц розкритикував голосування партії Мерца разом з А Ф Д щодо плану із п'яти міграційних пунктів. Лідер Це Де У відповів, що не міг вчинити інакше, проте плани на майбутню співпрацю з А Ф Д він категорично заперечує, бо у консерваторів і ультраправих різні погляди, зокрема й на Росію. Адже А Ф Д хоче скасувати санкції проти Р Ф, введені після початку війни Росії проти України. Також хочу додати, що правопопулістська партія А Ф Д посідає нині друге місце в опитуваннях, має понад двадцять відсотків. Але всі великі партії відкидають можливість створення коаліції з альтернативою для Німеччини, а тому шансів увійти в уряд, а тим паче отримати посаду канцлера, кандидатом на яку є Аліса Вайдель, у партії А Ф Д немає. До речі, міграційна політика має найбільший вплив на виборчі рішення німців. Згідно з опитуванням YouGov, багато німців під час голосування на виборах будуть керуватись в першу чергу питаннями міграції, це тридцять один відсоток. Особливо стурбовані міграційними проблемами чоловіки – тридцять шість відсотків, тоді як серед жінок цей показник становить двадцять дев'ять відсотків. І на другому місці стоять економічні питання – це двадцять шість відсотків. І от на дебатах після міграційних питань обговорили стан німецької економіки. Мерц заявив, що Німеччина вже третій рік у рецесії, а під керівництвом Шольца п'ятдесят тисяч підприємств збанкрутували. Шольц проблеми визнав, хоча й звинуватив зовнішні чинники. «Я на Україну не нападав, постачання газу не припиняв, це все Путін», – сказав канцлер. У питанні, як виводити економіку Німеччини із застою, Шольц пропонує зняти обмеження на нові кредити. Мерц проти і хоче скоротити Бюргергельд на шість мільярдів євро, зокрема для новоприбулих українців, та повернути чотириста тисяч безробітних на ринок праці. Обидва кандидати за зниження податків, але для різних категорій населення.
Що політики говорили про війну Росії проти України? Повторили свої раніше озвучені позиції про те, що Україну потрібно і надалі підтримувати. Обидва були обережні у своїх висловлюваннях, адже чекають заяв від представників Вашингтона на Мюнхенській безпековій конференції, яка відбудеться чотирнадцятого-шістнадцятого лютого. На питання, як після війни допомогти Україні захиститися від можливого нового нападу Росії, чітких відповідей не прозвучало. Мерц сказав, що підтримує вступ України до Євросоюзу в середньостроковій перспективі. А щодо НАТО, то, мовляв, поки війна триває, це питання не обговорюється. Наступні декілька новин пояснять, чому міграційне питання в Німеччині стало номером один перед виборами. Останнім часом більшість гучних кримінальних інцидентів відбувається за участю мігрантів. Ось, наприклад, вчора, тринадцятого лютого, у центрі Мюнхена двадцятичотирирічний афганець Фархат Н. за кермом білого Міні-Купер на великій швидкості в'їхав у натовп учасників профспілкової демонстрації. Постраждали двадцять вісім осіб. Щонайменше один потерпілий перебуває у критичному стані. Фархат Н. прибув до Німеччини у дві тисячі шістнадцятому році як шукач притулку. Його клопотання було відхилене, але він отримав тимчасовий дозвіл на проживання. В останні роки він неодноразово порушував закон, зокрема займався крадіжками та злочинами, пов'язаними з наркотиками. Варто також згадати трагедію на Різдвяному ярмарку в Магдебурзі двадцятого грудня двадцять четвертого року. Тоді у центрі міста автомобіль врізався в натовп людей. Загинуло щонайменше одинадцять осіб, серед яких була дитина, понад двісті отримали поранення. Водієм виявився п'ятдесятирічний лікар із Саудовської Аравії, який прибув до Німеччини у дві тисячі шостому році як політичний біженець. Також нещодавно за участі двадцятичотирьохрічного чоловіка із Гвінеї, який має статус Дульдунг, це тимчасова заборона на депортацію, сталося одразу два пов'язані між собою напади. чотирнадцятого січня у власному ліжку з ножовим пораненням знайдено тіло двадцятишестирічного чоловіка, члена партії Це Де У, а у ніч з двадцятого на двадцять перше січня була тяжко поранена п'ятдесятичотирьохрічна жінка з України, яка мешкала у тому ж будинку. Її госпіталізували у критичному стані. Далі хочеться розглянути ще одну свіжу новину про екстрадицію українця з Німеччини, але спочатку хочу пояснити вам різницю між екстрадицією та депортацією. Екстрадиція – це видача злочинців на запит іншої країни, а депортація – це примусове повернення мігрантів через порушення міграційних правил. Так от, правоохоронні органи України звернулися із запитом про екстрадицію чоловіка, який виїхав до Німеччини. Його звинувачують у погрозах та фізичному нападі на поліцейського під час забору аналізу крові у лікарні.
Після взяття чоловіка під варту для подальшої екстрадиції він чинив опір, аргументуючи це тим, що йому доведеться очікувати призову на військову службу, а він, мовляв, не хоче вбивати людей. І з міркувань совісті відмовився від військової служби. Вищий земельний суд Дрездена звернувся до Федерального верховного суду Німеччини за роз'ясненням, чи можна в такому випадку задовільнити екстрадиційний запит. Суд ухвалив, що відмова від військової служби з міркувань совісті не є підставою для відмови в екстрадиції. Тут можна зробити декілька висновків. Перший. Воєнний стан в Україні не є перешкодою для екстрадиції злочинців. Другий. Чоловіка екстрадують не через те, що він ухиляється від військової служби, а через його злочинні дії. Третє. Депортація в Україну через ухилення від армії неможлива. Чому роблю на цьому акцент? Бо деякі ЗМІ подали інформацію так, що чоловіка екстрадують до України через його відмову від військової служби. І наостанок інформація для українських біженців, які хочуть переїхати до Німеччини з третіх країн, наприклад, Туреччини, Канади, США чи Молдови. В описі під відео я залишу документ, на двадцять третій сторінці якого буде роз'яснення Міністерства внутрішніх справ Німеччини. Так от, українці, які спочатку оселилися в третіх країнах поза межами Є С і отримали там вид на проживання чи тимчасовий захист, не можуть подати заяву на тимчасовий захист у Німеччині відповідно до двадцять четвертого параграфу закону про перебування. Право на тимчасовий захист у Німеччині мають тільки ті, хто напряму прибув з України після початку війни. Як це працює на практиці? Міграційні служби, ймовірно, будуть керуватися цим документом під час прийняття рішень. Винятки можливі лише через суд і за підтримки міграційного адвоката. Тим українцям, які все ж таки хотіли переїхати до Німеччини офіційно, я раджу подивитися моє відео про карту можливостей Chancenkarte. На цьому завершую цей випуск. Прошу вас поставити лайк та написати будь-який коментар для кращого просування відео. Підписуйтесь на канал, я рада кожному. Дякую за перегляд і бувайте!